Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні ми поговоримо про тему художніх шкіл та самонавчання. І відповімо на питання, чи потрібно витрачати час на художню школу, якщо вам там не подобається. На фоні я буду малювати ілюстрацію для свого конкурсу, про який розповім наприкінці відео. Приємного перегляду! Перший плюс художньої освіти, який спадає мені на думку, це вже готова програма того, чого вас будуть навчати. Ви почнете свій творчий шлях на базових складових, які будуть вам у пригоді завжди, а не будете забивати свою, поки що порожню голову академічними правилами, які можуть здатися вам дуже важкими. Другий плюс – соціалізація. Це знайомство з новими людьми, пошук друзів та спільний інтерес, який вас усіх об'єднав – малювання. Ви зможете спілкуватися на творчі теми, вигадувати один для одного ідеї для малюнка, давати якісь поради. Буде щось на кшталт брейншторму, коли декілька людей обговорюють одну тему та набагато швидше знаходять якусь ідею, аніж би це зробила одна людина. Третій плюс – можливість приймати участь у міжнародних конкурсах, які зазвичай художні школи знаходять самостійно та допомагають у підготовці. Але, звісно ж, це не виключає того, що ви також самостійно можете знайти ці конкурси та прийняти у них участь. З мінусів можу визначити те, що іноді можуть попастися такі викладачі, які відбивають ваше бажання на навчання, а не навпаки заохочують його. Тому тут можна спробувати пошукати відгуки про школу, викладачів від випускників закладу або тих, хто хоч щось про нього знає більше за вас. Також є ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Вам може не сподобатися те, що викладач в художній школі буде перевчати вас щось робити, або взагалі забороняти. Наприклад, ви звикли тримати олівець по-своєму, а потрібно по-іншому. У вас є якесь своє бачення роботи, а викладачу це може не сподобатись та змусить перероблювати. Іноді це йде на благо, а іноді шкодить результату. Тому намагайтеся у такій ситуації знайти компроміс з викладачем. Тим паче завжди можна зробити по-своєму другу таку ж роботу та проаналізувати, чим вони між собою відрізняються. А тепер про самонавчання. Плюси. Ви можете самостійно скласти собі план роботи над тим, що саме ви хочете вивчити або підтягнути. Кольорознавство, анатомію чи, може, композицію. Але, на мою думку, така річ підійде більше тим людям, які вже хоч трішки чомусь навчились від інших людей. І от з цього з'являється мінус самонавчання. Ви запросто можете навчитися купі помилок, бо вам ніхто на них не вкаже. Так, творчість така індивідуальна річ, що хтось побачить в абстракції купу помилок, а хтось цілий всесвіт.
Але все ж таки, поки ви новачок, до правил потрібно прислухатися. А потім вже, коли ви освоїте їх на достатньому рівні, ви можете експериментувати. Згадуючи свої дитячі роки, коли я ходила до художньої школи, це були гарні часи після основної школи. Ми вчилися, розбирали усілякі правила, принципи перспективи і таке інше. Нас викладач готували до купи різних конкурсів, з яких ми приходили переможцями. Тому, з точки зору учениці, я можу сказати, що художня школа, якщо це дійсно вам цікаво, дуже потрібна річ, бо з кожним роком, проведеним там, я розвивала свою фантазію та навички. Так, ті навички, якими я користуюсь зараз, такі як малювання на графічному планшеті, знання дизайнерських програм, отримані вже в більш дорослому віці, але все ж таки основи, вивчені саме в школі, дуже допомагають та прискорюють процес навчання чогось більш складного. Якщо ви вже вирішили вступати до художньої школи, ви повинні для себе зрозуміти, що це буде така ж сама школа, як і звичайна, тому тут повинна бути дисципліна та повага до викладачів. Якщо вам щось не подобається, не мовчіть, розкажіть про це батькам. Бо як людина, яка два роки віддала викладанню в художній школі, я надивилась на деяких дітей, яких не цікавить навчання малюванню. І це сумно, бо як викладач я хотіла вкласти свої знання, а усі спроби зацікавити учня у них просто б'ються об стіну як горох. Тому, перш ніж приймати рішення, ретельно усе обміркуйте. Бажаю вам успіхів!
Ілюстрація, яку я малювала, відкриває мій другий Draw This in Your Style. За посиланням у описі до цього відео ви знайдете допис, у якому я докладно розповідаю про конкурс, умовами якого буду перемалювати цю роботу у своєму стилі, а три найкращі роботи отримують у подарунок по одному набору мого стікерпаку «Квіто-котики». Переходьте за посиланням та приймайте участь. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, коментуйте, розповідайте друзям про мій канал. Було б цікаво дізнатися ваш досвід навчання у художній школі, якщо він був. Також ви можете підтримати мою творчість донатами, посилання також буде під відео. І до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!